Вітаю, шановні партнери! В цьому відео розберемо, як прорахувати вартість доставки нової пошти за габаритами та вагою. Будемо прораховувати на прикладі фабрики Еверест товар Соната Комод 2, котрий має код 2019. Шукаємо цей товар, обираємо його із списку. Нам потрібно перевірити його роздрібну вартість. Він коштує 2823 гривні, запам'ятали цю суму. Також нам потрібно знати габарити та вагу. Для того, щоб знайти цю інформацію, переходимо у навігацію порталу, знаходимо розділ «База знань» та шукаємо назву «Габарити товару». Ось прайси, габарити товару та контент фабрик. Переходимо за посиланням. Далі обираємо розділ «Фабрики». За списком обираємо потрібно, в нас Еверест. Далі шукаємо вагу та розмір пачок. Відкриваємо цей розділ, обираємо потрібну серію, в нас Соната. За списком знаходимо потрібний нам комод. Далі ми можемо переглянути кількість місць, має назву пачка, в нас одне, також може бути у інших товарів декілька місць. Також ви тут знайдете інформацію довжину, ширину, висоту та вагу комоду. Вона нам потрібна для калькулятора нової пошти. Далі, щоб знайти калькулятор, повертаємось у базу знань та шукаємо калькулятор. Ось він, розрахунок вартості доставки нової пошти, калькулятор. Переходимо за посиланням. Далі нам відкривається сайт нової пошти, де нам потрібно заповнити такі дані. Маршрут, місто-відправник. В нас завжди селище Володимирівське Запорізької області. Шукаємо. Ось воно, обираємо із списку. Далі місто одержувача, наприклад, місто Київ. Нижче вид відправлення. Завжди обираємо вантажні. Нижче нам потрібно заповнити характеристики. Кількість місць одне. Оголошена вартість – це повна сума замовлення, йде як страхування. Нам потрібно ввести повністю 2823 гривні, вартість нашого комоду. Далі нам потрібно заповнити вагу, довжину, ширину та висоту. Для цього повертаємось, перевіряємо. Вага 30 кг, довжина 100, ширина 30, висота 15. Пишемо. Вага 30, довжина 100, ширина 30, висота 15.
Пакування додано автоматично. Перевіряємо. Також, в разі, якщо клієнт сплачує кошти при отриманні, нам потрібно додати послугу накладеного платежу. Вона має назву «Зворотня доставка». Обираємо із списку «Грошовий переказ» та пишемо суму, котру клієнт повинен сплатити, наприклад, 2000 гривень. Сума додана. Далі натискаємо «Розрахувати вартість». Ось і все. Вартість прорахована, вона відображається не точною, на жаль, але хоча б приблизно ви можете прорахувати вартість доставки від 234 гривні до 304. Також тут ми бачимо, зворотня доставка 60 гривень відображається, так як ми додали накладений платіж. Сподіваюсь, вам ця інформація була корисна та допоможе у вашій роботі. Дякую вам за увагу та бажаю вам гарного дня та гарних продажів.